Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Чіпко, і це новий підсумковий випуск новин, який підготував для вас колектив Fastiv.TV. Фастів ТВ побував на декількох святкових лінійках міста та району. Як вітали першокласників, дивіться далі. Сьогодні пролунав перший дзвоник в усіх школах нашої країни. Зазвичай Fastiv.TV знімав лінійку однієї з фастівських шкіл, та цього разу ми побували не в одному місці. Першою школою, в яку ми завітали, стала загальноосвітня школа номер десять, де на подвір'ї, як завжди, лунали дзвінкі голоси малечі, які вперше переступають поріг школи. Новинкою для учнів став ігровий майданчик, на якому вони тепер гратимуться у вільний від навчання час. Традиційно шкільну лінійку відкривали, співаючи усією громадою державний гімн. Першачки ще не встигли сісти за парти, а вже вражали своїми талантами, співали пісень та розказували вірші. Не обійшлось і без вельмишановних гостей, які сказали напутнє слово малюкам. А також інтернет-провайдери Фастівнет та Біліком та наш канал подарував десятій школі комп'ютер. Колись отак і я стояла на подвір'ї рідної десятої школи і йшла у перший клас. А моєю першою вчителькою була Шорік Тетяна Казимирівна, за що я їй дуже вдячна. Я вдячна кожному з вчителів десятої школи, адже вони вклали частинку, краплинку своєї душі у мене. Спасибі вам велике. Хочеться звернутися саме до тих учнів, яким залишився ще один рік навчатись у цій школі, а потім хочеться побажати, щоб ви знайшли собі, е, отримали хорошу освіту, знайшли собі хорошу професію і ніколи не забували про свою рідну школу. Адже хто, як не ми. Тому в День знань хочеться подарувати подарунок. Це комп'ютер від інтернет-провайдера Біліком та інтернет-провайдера Фастівнет та телеканалу Fastiv.TV. Даруємо десятій школі комп'ютер. Зі святом! Не обійшлось без привітань і в Оленівській, Червономотовилівській та Великомотовилівській школах. На свято до школярів завітала голова Київської обласної ради Ганна Старикова.
Поспілкуючись з педагогічним колективом, абсолютно позитивне враження від того, що люди щиро люблять свою справу, і цю любов вони прививають учням. І ті першокласники, які сьогодні прийшли вперше у стіни цієї школи, вони дійсно будуть натхненні і будуть мотивовані до навчання для того, щоб отримувати знання, я в цьому переконана.
Наступною нас зустрічала Борівська школа. Як літні канікули провели?
Дуже добре у бабусі була.
В який клас ідеш?
Дев'ятий.
А будеш вступати після дев'ятого чи після одинадцятого?
Дев'ятого.
А куди будеш вступати?
На перукаря.
Добрий ранок, дівчата. Фастів ТВ, як настрій?
В який клас ідете?
Дев'ятий.
Восьмий. Восьмий В.
Нам подобається наша школа, ми вважаємо її саме найкращою в Фастівському районі, і я надію, що і в Київській області.
Привіт! Як тебе звуть?
Ярослава.
Ти в який клас ідеш?
Я вже в сьомий йду.
Як літні канікули провела?
Дуже красиво і дуже гарно.
А в школу хочеться?
Ну, трохи так собі.
Як провели літні канікули?
Отлично.
За школою сумували?
Чуть-чуть.
Діти не хочуть навчатися у школі, це дуже-дуже прикро, якщо чесно. Я коли йшла е, на перший дзвоник, я йшла з якимсь натхненням, з якимсь бажанням, тому що це класно. Тут е, купа друзів, ти отримаєш нові навички, нові знання. Школа – це круто, тому навчайтеся. Добрий день, Fastiv.TV. Як настрій?
Нормально.
Ви сьогодні прийшли на перший дзвоник з ким? Чи до кого?
Е, Першокласник буде в мене. І дочка завуч школи. Це так хожу. Вже останнього буду провожати. П'ять внуків.
Гостей школи та учнів зустрічало незвичне подвір'я, адже в них новенький паркан, що й помітили діти.
Новий забор. <laughs> Таке е, важко не помітити. Ну, нам подобається.
Е, Новий забор при- м, под, цей, побудували. Красиво дуже зробили, м, по- поприбирали. Дуже красиво зробили. Мені це подобається.
Не, ну він, він не сьогодні-завтра впав би, і я переживаю не воно за своїх дітей, і взагалі за всіх дітей, і за Україну, і хотів показати людям, що треба робити добрі справи, щоб наші діти ходили і не, не забор на них не впав. Перше все, я хочу привітати дітей з день е, вересня, першим числом, день навчань. Хочу побажати їм мудрості, як в наш Біблії пишеться, е, Соломон просив у Бога перш мудрості, так хотілося б сказати батькам нашим, щоб пожила, е, навчали дітей добрим справам і мудрості, і Бог їх буде благословляти і в дорозі, і в навчанні.
Віктор Нечипорович не тільки зробив новенький паркан, а ще й передав допомогу велоклубу «Всюди буду» суму у розмірі десять тисяч гривень, щоб дітки мали змогу не тільки навчатися, а й займатися спортом. Загалом святкові лінійки були бездоганні, адже на них присутня наша гордість – це майбутнє нашої країни. З Днем знань! Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Володимир Степасюк, Фастів.ТВ.
На Фастівщині учасникам бойових дій нарешті виділили земельні ділянки. Де та скільки, дізнавалась Олеся Волкова.
Згідно закону, кожен учасник бойових дій у зоні проведення АТО має право на земельну ділянку. Щоб дізнатися, як у Фастові та районі бійцям виділяють землю, ми поспілкувалися з головою Асоціації учасників бойових дій Юрієм Солов'єм.
В даний час е, трудно, але йде, скажімо так.
Залежно від призначення, розміри земельних ділянок різняться. Наприклад, для садибної ділянки, де можна збудувати будинок, максимальний розмір сягає дванадцять соток.
Були передбачені для відведення учасникам бойових дій. Роздавали ми дуже багато земельних ділянок. У нас було в Веприку, Веприцька сільська рада, там більше ста п'ятдесяти земельних ділянок, Кожанка вісімдесят чотири земельні ділянки, Червоне сорок сім, Малополовецьке сорок три, ось Фастівець тридцять дев'ять, Пришивальня сорок два. Це земельні ділянки, які були по десять соток під індивідуальне садівництво. Також у нас є масиви під ведення особистих селянських господарств, там де ну, по одному гектару ми пропонуємо. У нас ось буквально на минулому тижні сорок дві ділянки ми завезли на Київ, учасники бойових дій, в основному.
Забезпечення бійців земельними ділянками – це, звісно, добре, але сподіваємось, що скоро не потрібно буде шукати участки за такою вимогою. Олеся Волкова, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
У минулу неділю було святкування День селища Борова. Як святкували борівчани, дивіться у нашому сюжеті.
двадцять восьмого серпня у ес ем те Борова святкували День селища. Свято пройшло на березі річці Стугна, де на імпровізованій сцені виступали колективи Борівського будинку культури, школи та творчі односельчани. Малеча мала змогу побавитись на гірках, батутах, скуштувати солодкої вати, попкорн та багато іншого. Свято для борівчан влаштував Микола Гірник, депутат районної ради та молода команда адміністрації селища.
двадцять восьмого серпня, не, не скажу якого року, не пам'ятаю, заложений перший кирпичик нашій церкві, від цього пішла ця традиція. Е, на сьогоднішній день от ми зібралися своєю командою молодою, е, в числі Миколи Анатолійовича Гірника, районного депутата, і подякувати Віктору Нечипоровичу Мелику за неоціненний вклад в наше селище.
Другу частину свята організувала команда Fastiv.TV, де виступили колектив «Зарічаночка», співоча молодь Фастова та «Дзідзьо». Після концерту діток розважали аніматори з театральної студії «Дивокрай», а також малеча отримала безкоштовне морозиво та печиво.
Сьогодні справжнє свято, сьогодні день селища міського типу Борова. Те, що я хотіла побажати, в них вже є. Це молода команда. Молода команда, яка не сидить на місці і е, намагається якось розвивати своє селище. Тому що, чесно кажучи, ми вже не вперше приїжджаємо у Борову і е, бачимо якийсь результат.
Ну, чесно, ну дуже класно.
Також для благодійного фонду «Сварог» для гостей виступали Богданка Онищенко та спортивна команда Борівської школи, яку підтримує фонд. А протягом всього свята фонд збирав кошти на лікування маленького Артемчика Яковенко. В кінці свята на всіх чекала гучна дискотека. Загалом свято пройшло весело та по-родинному тепло. Олеся Волкова, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
Благодійний фестиваль «Диво Фастів» пройшов у міському парку. Як він пройшов та на кого збирали кошти, дізнавались наші журналісти.
Минулими вихідними для діток пройшов справжній фестиваль дитинства «Диво Фастів». Протягом двох днів малечу розважали концертною програмою, показовими виступами спортсменів та художніх гімнастів, спортивними змаганнями. Також були організовані лаунж-зона, алея майстрів, шкільний ярмарок, безліч конкурсів, призів та сюрпризів.
Ми приготували фотозону, де дітки можуть пофотографуватися, розмалювати аквагримом, лаунж-зона у нас. Також у нас буде концертна програма, показові виступи спортсменів, спортивних гімнасток, художніх гімнасток і спортивні змагання.
Організували цей захід дитяча кімната «Щасливчик» та театральна студія «Диво край».
Придумали ми з Даною організувати таке свято чудове. Магазин майстерня «Хобіленд». Це вони, вони, вони там далі на алеї виставляють свої роботи. Закупили всі матеріали для того, щоб робити ці метеликів, там, бабочок. Я там флажків нашила, то флажки то мої, і сцену прикрашала <laughs> я. Тобто, а все, всю решту то робили дівчата. Ми з самого раночку, ми дві неділі готувалися, з самого ранку сьогодні з восьми вечора ганяли тут все, розставляли.
Це не перший захід від цих організаторів, і знову він благодійний. Цього разу кошти збирали для маленького Артемчика Яковенко. Загалом вдалося зібрати сімсот шістдесят гривень, які вже перераховані мамі хлопчика. Ви теж можете долучитись та допомогти зібрати кошти на лікування Артемчика. Олеся Волкова, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
Ще один дитячий майданчик встановлено у нашому місті. Детальніше у нашому сюжеті. Ще один чудовий ігровий дитячий майданчик з'явився у нашому місті. Майданчик встановили у сквері Сонячний по вулиці Соборній і називається він «Зоряний хлопчик». А все тому, що минулого року у міському палаці культури пройшла вистава за творами Оскара Уайльда, яку представив глядачам Київський театр «Арсенал Паяц». Тоді на виставі глядачами було зібрано вісім тисяч сімсот сорок п'ять гривень. Організатори додали ще тисячу гривень і з'явилась гірка.
До появи гірки у сквері вже був встановлений майданчик «Ярмарок добра», також за кошти, які зібрала громада. Ось так, завдяки місцевим активісткам Ользі Скрипкіної, Юлії Курівської та Інни Ясінської, а також небайдужих людей, у сквері з'явився майданчик, на якому тепер бавляться дітки. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Олег Гречин, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. На цьому у мене все. Була рада працювати для вас. Залишайтеся з нами.